Наші предки квасили огірки ще тоді, коли Київ лиш починав будуватися, а секрет їхньої хрумкості ми використовуємо і досі. Ще в часи Русі, тобто стародавньої України, наші пращури вміли зберігати овочі на зиму, а одними з найулюбленіших були саме квашені огірки. Замість оцту тоді використовували натуральне бродіння, як із капустою. На теренах середньовічної України вже в десятому столітті квасили огірки в дубових бочках з холодною джерельною водою, хроном, сіллю та часником, а для хрумкості додавали дубове листя. Так, дубове листя – це секрет хрумкого огірка ще з Русі. Дуб вважався святим деревом, символом сили, захисту і довголіття, тому його гілочки додавали не тільки до огірків, а й до капусти чи яблук. Хоча вони й не розуміли, що воно робить огірки хрумкими завдяки танінам, природнім речовинам, які містяться в листі та не дозволяють розмокнути під час квашення. Не пропускайте сезон, квасьте, закручуйте і маринуйте. Та дякую вам за перегляд.